Недавно на консультації з клієнтом обговорювали одне цікаве питання, поділюся із вами. Це таке поняття, яке англійською звучить як growth mindset. Зовсім недослівно, але можна його перекласти як мислення зростання. Mindset – це певний набір наших думок, переконань, уявлень про себе, про світ, про людей. І ми крізь цей mindset оцінюємо те, що з нами відбувається. Так от цей клієнт його, те, що відбувається, оцінює дуже негативно. Я не зможу, я не здатний, я пробував, у мене не вийшло, я хотів, нічого з цього не вийшло, я не зміг, у мене є досвід, коли я пробував, і це була невдача, і зараз я буду пробувати, і в мене теж буде невдача. І ось це таке умовна протилежність мисленню зростання, те, що називається мислення виживання, коли краще сиди в тому болотці, де тобі погано, краще нікуди не висовуйся, краще нічого не міняй, бо може бути ще гірше. І ми тоді шукаємо собі причини, виправдання, чому ми нічого не робимо. Мислення зростання не ігнорує проблеми. Це не про позитив, де всі рожеві поні і все в цьому світі добре. Мислення зростання – це про те, що я бачу проблему, я бачу, що я з чимось не справляюсь, я бачу, що мені щось не подобається. І замість того, щоб сказати «ні, я не зможу», «ні, це не для мене, це безперспективно», ми дивимося, а що я можу тут зробити? А як я можу знайти варіанти? А що взагалі в цій ситуації реально може бути, а може й не бути? І коли ми е, думаємо з цими категоріями можливостей, категоріями якогось оптимізму, якоїсь там віри, ми е, знаходимо те, що раніше не бачили, те, що е, не помічали у зв'язку з тим, що в нас був ось цей такий набір мислення, який нам це перекривав. І з цим клієнтом ми якраз це й робимо, ми разом шукаємо ті можливості, які в нього є. І він, звичайно, дуже інколи опирається, да, тому що коли ти бачиш ці можливості, ти розумієш, що ти можеш щось робити. А це напряжно, це важко, складно щось міняти, якщо воно роками вже повторювалося. Але ми це пробуємо, і вже є перші результати, я радію цим результатам, і він також їх бачить. І я сподіваюся, що ми дійдемо до того результату, який він хоче. Поділіться, чи чули ви про мислення зростання, як вам growth mindset, і якщо є питання, то напишіть.